It's the Most Wonderful Time of the Year. Друзі, всім привіт! The Most Wonderful Time кожен день. Ви знову потрапили на канал Невгамовне Монро. Це перше відео в новому 2025 році. Але е, сьогодні буде ще 2024. Я обіцяла почати рік на своєму каналі з парфомерного Оскару. Але... І Я не встигла ще його відзняти. Збираюся от саме зараз, готуюся. Але, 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 а знову, але, боже, скільки але. <свіття> але в мене є матеріал ще з минулого року, який я хочу зафіксувати для, в першу чергу, особистої історії. І я впевнена, вам буде цікаво. Я багато знімала наприкінці року, не встигала все швидко монтувати. Мабуть, треба було підключити когось на аутсорсі. Але і знову, але я. Ну, я розраховувала на свої сили, але не розрахувала. Тому зараз ми дивимося ще в ложик з 2024-го. Ну і, і, і що? Бажаю вам приємного перегляду. Згадуємо, що ми робили наприкінці грудня минулого року. Ну, і з Новим роком вас. Бажаю, щоб, щоб у вас вистачало сил. Хоча сили треба поповнювати, але все одно. От ви поповнюєте свій ресурс, свій ре резервуар сил, і вам їх вистачає. На ваші цілі задачі і мрії. Люблю. Катюня. Катя. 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 Катюня. Дякую. А, Катюня з Різдвом тебе. Друзі, а що бажають з Різдво? Це ж Христос народився. Бажаю бути Катя. В моєму житті дякую. Друзі, всім добраночку. Я не знаю, коли будете дивитися це відео, але ранок на каналі новгомовно Монро зазвичай добрий. Я наче на радянському ТБ. Друзі, давайте вип'ємо кавусі і потеревенімо трішечки. Потім на пробіжку я буду збиратися на різдвяний сніданочок. Всі герої цього сніданку вам відомі. Так що в цьому влозі ви побачите багато знайомих облич. Мені треба подаруночки скласти. І це теж прибрати. Ну що це таке? В мене о, ця, о, ця кушетка. Що це? Диван. Ні, це не диван, це, до речі, це ліжко. Я б його і вивезла звідси. Але хтось залишиться переночувати. Дуже зручно. Ой. І тут же ж коробки для. Не коробки, як це називається. Ну, ви зрозуміли. Відділення для зберігання теж дуже зручно. Так, сьогодні, після сніданочку, хочу купити собі чашку. Чашку з якоюсь новорічною різдвяною тематикою, як, -як. як спогад про 2024 рік. Я казала так, що у мене декілька таких чешок. Я їх дістаю якраз в сезон. Так, сніданочок назначено на 12, зараз тільки 8.15. Ну, Після прибіжки глупо буде їсти перед сніданком, тому зараз їм два бутерброди мені вистачить. Купила ж Форель. Багата жіночка. Засолила, така смакота. Так, історія. Через всім привіт, вітаю на каналі Новгомовне НРО, Вітаю, вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю. Вітаю. Вітаю з Різдвом і з тим, що ви потрапили знову на цей канал. Якимось чином, не знаю. Вітаю всіх нас з тим, що ми живі. Це теж певне свято. Історія. Ні, чекайте, давайте, я спочатку гризену цей буце. А -а -а. Я пам'ятаю, коли перший раз. Дречту менес. Домашні. <гум> пам'ятаю. Пам'ятаю, коли перший раз провели цей хрустики, я подумала, Боже, вони наче струхи зроблені. Це я поступово відходила від споживання хліба. Ну або ж такі перекуси робили собі. Не використовуючи хліб. Хоча зараз дихіра, і тоді було дихіра класного, корисного хлібу. Але от мода пішла на ці хрустики, звикла. Зараз навіть смачно. <клес> Чекайте, друзі, зніму патчі, а то вже пройшов час. Друзі, історія number ван. Ви, я думаю, в курсі, якщо не в курсі, зараз будете в курсі, що я палкашинувальниця творчості співачки мірає Мені подобається її голос, музика. В першу чергу, от музика мені подобається пісні. Ну і цей такий от о, трішки зараз мемний, але образ такої недосяжної діви. Would you consider yourself a diva? Would I consider myself a diva? Absolutely not. І десь в листопаді правильно, з сезон з два починається 1 листопада, одразу після Геловіна, Оце от, «It's time!», Я підписана стрінку Мерея Кірі. Побачила її колаборацію з Амазоном. Сайт Амазон. Вона випустила свій мерч. В цьому році, от не пам'ятаю, якісь ювілеї Хіта for Крісмас. Мені здається, він вийшов 95-му чи 24-му, може 30 років. Ну коротше, тут ж не проблема натягнути ювілей для того, щоб збільшити продажі. Я побачила відео, в якому мирає естетично, тобто, чи загадує бажання. Ну, коротше, трусить цю кульку і загадує бажання. Я така дивлюся, боже, мені треба ця кулька. Там багато чого було і вілюровий костюм, і бомбер, і футболки, і якісь надувні мира. І, ну, дихіра всього мотоху. Ну, не мотлаху, але ну, такі мерчі, без якого. О, я зараз відцінюю все. Коротше. Дивлюся на ціну 52 долари. Думаю, бля, о, що це за ціни такі адові. Я Так вагалась, вагалася, потім думаю, ні, мені це потрібно. Чомусь я вирішила, що Amazon доставляє в Україну, але це не так. Потім я так приунила. Думаю, ні. Мабуть, він мені не треба цей шар за 52 долари доставки нема. Але тут Грейфіня послалася її Нікло і каже: О, тут куртка познишся, а тут ще там жилет познишся, подивись, подивись. подивися. Давай почекаємо Чорну п'ятницю. Вона каже: ну Юнікло якось не робить на Чорну п'ятницю, знижки. І що чекати? Коротше, я згадала про під свою підписницю: моя приятелька, а, вже приятелька Аня, яка живе в Лондоні, вона мені допомагала. З доставкою певних товарів, і я думаю, напишу їй. Кажу Аня. Сподіваюся, у вас все добре. Я коли, е... до речі, лайфхак, коли ти пишеш людині, з якою спілкуєшся з більшого поділу, але все одно там є якісь певне спілкування, ви там щось про одне одного знаєте, я завжди починаю фразу добрий день, сподіваюся, у вас все добре ну там Не як справи. <сіх> а далі вже <сіх>, о, озвучую своє прохання Коротше, написала я Ані кажу, кажу: отут така історія: подивіться, чи можна замовити в Англію, в Гріт Брітан о, шар відмирає. Вона каже, так, можна, але буде о, там щось доставка коштувати, і там, чи два тижні воно буде йти. Я кажу, не проблема. Тут до Різдва до Нового року ще більше півтора місяці. От, Я оплатила і десь десь, десь, десь на початку грудня все, все вже було доставлено в Київ. І я почала складати подарунки біля манікену, ялинки ще не було. Велика така коробка, важка. Чомусь і думала, він менше цей шар. Ну, отакий от масюпустінка. І ще ж подумала: 52 долари за оцей шар, ну, це ж От. смирає. Е І я тут все поскладала. Далі я встановила ялинку, запхала всі подарунки під неї. Фасад тут у мене гноми, знову ж таки, лялька мирає, там ще щось, мені там дарували, дарували. І я тільки вчора згадала 24-го, що в мене є оцей шар. А я його не розпакувала, а вже ж от, Різдво. Чому я думала що до 24-го, а сьогодні 25-го. Коротше, а вчора в мене заняття. Далі я домовилась при зустрічі. Реально немає часу. Я хотіла зробити таке розпакування, відео під пісню, Allant for Christmas, щось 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 там. Я наріжаюсь. Ну, ну, лук показати на Різдво. Ну, коротше, накрутити якісь ріл. І зі мною їде Графіня, каже, я з тобою буду через 20 хвилин. Я просто експрес. мейкап Одяглася, поставила. Добре, що я тут стояв штатив. Ну і не, не суттєво. Я поставила телефон, чик-чик, розпакувала розедрала. Зараз тут ставлю десь це відео розедрала просто цю коробку, дістала цей шар. А я загадала бажання. Блять, не загадала бажання. Давайте загадаємо зараз. Так. Загадуємо бажання, друзі, що ми хочемо. Наше спільне бажання це перемога, без, давайте, без, без, без людських втрат. Я розумію, що це, можна я скажу, майже неможливо. Але от чим далі війна, тим менше цінні життя. Погодьтеся. Прийняття цінності життя воно не зменшується, звужується. Це дуже сумно. А для себе, для себе, для себе. Давайте для себе. Так головне, не. Опустите, подивіться. All I want for Christmas. Друзі, у весь час. Я загадала. Тій час, поки падає цей плестявий сніжок. Так, друга історія, і я побігла. На днях спілкувалася з підписницею в Інстаграмі. Вона щось питала, я відповіла такий пінг понг світський. І вона пише: моя мама ваша шанувальниця, чи вона шанувальниця, а мама робить а, от, іграшки новорічні, гномів. Хочемо вам подарувати. До Різдва до Нового року обирайте. А вона мені писала до цього, просто я не побачила. Реально, коли ти працюєш в якомусь там додатку, і приходить повідомлення, що там хтось прислав вам або запит, і ти там випадково клацнула, або ж там ну, швидко йдеш там, щось, щось, щось клацнула, не вникла в суттю, там, А воно ж вважається ж прочитаним. А повідомлень у мене багато. Кажу, пишіть мені на пошту, якщо ви хочете. Точніше, якщо ви хочете, вирогідність того, що я відреагую, більше, якщо написати мені на пошту. У мене нема прес-секретаря. Поки що. Так от, я кажу: так, так, обирайте. І вона надсилає дуже багато фото. Я кажу: на ваш смак, будь ласка. І вчора мені приходить повідомлення з нової пошти. А я чекаю посилку з подарунками від Алекса, нашого американського благодітеля. До нового року і Різдва. Він відстежує: каже: посилка вже в Києві. Ну, нервується, слухайте. Коштовні подарунки передає з Америки сюди там. Ну, всі посилки дійшли. І я дивлюся повідомлення від нової пошти: 17 кілограмів іграшки. І я подумала, що перевізник оцю посилку від Алекса. Написав, що це іграшки. І чаби на нову пошту. А, і там ще дві маленьких посилки. І взяв таку сумочку, думаю, маленькі розкрию, щоб не тягти коробки, папір додому, перекладу. А, в сумочку, а коробку вжидещу. Приходжу я на пошту, і мені оператор виносить. Спочатку дві маленьких, і потім претаку велику. І оператор ставить на стіл цю велику посилку. Я розумію, що це не від Алекса, тому що нема оцих от накліє. Я відкриваю, а в цей час оператор ставить посилку від Алекса, яка вже прийшла. Тудум! <звук> Де ж таку величеньку? Коротше, я відкриваю і розумію, що тут гноми. Друзі, гноми, розміром. Смаленьку <звук> <звук> дитину. Подивіться. Ти диш. тидиш. вибач. Заміна. І другий. Подивіться. Це ж просто новонароджена дитина, що не більше. Дуже дякую. Кажеш, мені треба більше квартира. Для вашої допомоги. Давайте разом їм о, вигадаємо імена. Тому що вчора я дивилася, дивилася на них. У мене був один варіант Кері і Містер Бік. Але якось, якось не по-українськи, так? Да? Чекайте, я зараз їх потім о, встановлю. А, дякую за ваші о, коментарі, перегляди, підтримку, рефлексії. До речі, у нас вчора була лекція, лекція гостювала на навчанні. Саме про рефлексію, про усвідомленість про сенси життя Ну, така складна, екзистенційна. І не <кій> <кій> на Різдва, але, але для пізнання себе ну, час не обирають. Кожен день, кожну хвилину пізнаємо себе. Я от після прибіжки іноді підходжу на край обриву. Ну, внизу парк. Це ж Кирилівський гай. Тут ну, поруч парк Бабин Яр, а далі йде Кирилівський гай до Кирилівської церкви. І от медитую, дивлюся, роздивляюся. Ну, тому що за от ви чуєте вже шум міста великого, а тут природа. Я раніше, до речі, так не цінила природу. Можливо, тому що ми завжди проводили час з батьками на природі, виїжджали там на шашлики, кончу заспу. А від заводу авіаційного там були санаторії. Далі кожне літо я їздила на море Феодосію. З, ну, з року. Ось я собі пам'ятаю, я завжди, завжди була на морі влітку. Ну, дитиною підлітком. А, далі а, там, зимою на лижі. Ну, або ж просто прогулянки а, в зеленій зоні, а, в очевидиці їздили. Ну, тобто відпочинок на природі це була норма. От. А, але зараз. Ну я, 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 я прям відчуваю, що мені необхідно вийти погуляти в парк, пройтися, вийти на природу. Потім коли ми з Графійні їдемо в Бучу і приїжджаємо в а, дорогу, а, якраз на Гостомель. Варшавське шосе. Теж я завжди відчиняю вікна, щоб а, знаєте, подихати повітрям. Потім зупиняємося, там, якщо це влітку, і ми поспішаємо в ліс пройтися. природа мені дає ресурс. От силу відновлює. Угу. Божечки, я так шикарно нами Образ на різдвяний сніданочок. М -м -м, як вам? Навіщо я питаю? Головне, що я від себе. Ой, захваті. Це головне, ми ж це все робимо. Мейкап, одягаємось, наріжаємося, прикраси, манікюри. Це все ж для себе. Щоб ти дивилася в дзеркало. Тобі подобалося, і ти йшла працювати на завод. Так, давайте аромат. Я знаю, що це буде. Нуар де нуар. Один приск. Все ж таки, я йду в Боже, куди ми йдемо? Кондитерська, петисері Пауль. Ну, Пане історик сказав, що платить. Друзі, сьогодні ж робочий день. Тому виховання в центрі ускладнене. Але я вам знову покажу зараз ялиночку. Бачите, ялиночка? Люди навіть хтось стендап пише, давайте ззаду можна було пройти. Я зараз постійно прислуховуюсь, як батьки розмовляють зі своїми дітьми. І що вам сказати? Ні, ну, без оцінок, але... На підвищених тонах. Здебільшого батьки не намагаються зрозуміти почуття дітей. Маленьких. Ти що, голодний. Що ви капризуєте? Мама робить е -е, 50-ти селфі на фоні ялинки. Так, це у нас вулиця Володимирська. Єдине що? Я от не пам'ятаю, це і початок. Мені здається, початок. Вона така довжелезна. Починається від Андрійської церкви і закінчується аж аж, аж оо, отам от за о, університетом Шевченка. І тут відкрили другу патісері Пауль. Заходимо. Інклюзія. Хе-хе, блять. Ну тут ви відкриваєте заклад, новий. Гай, hey, Левчик! А ви нам потримаєте двері? А, тут так відкривається. Давай йдемо. Ой, а ми ж так не зайдемо, чек. А ви заходьте, заходьте. Ми так не пройдемо з коляскою. Да. У вас прям інклюзія? Добрий день. Ні, ну Можна було спитати заздалегідь чи є дитячий стілець. Його нема, пандусу нема. Е, людина на крісло колісному не зайде. Самостійно. Е, так, е, повністю ніхто не підійшов, не допоміг. Заклад хуйня, не ходіть. Сюди. Крапка. Всіх три художників. На цьому все, до побачення. Ну так і є. Ну 2024 рік кінець. Це центр міста. Ви тут на своїх кріслах колісних з дітями не потрібні. Бо я на не там не Так? А що такі? Чого? І гаюнчик. Готові до дітей. Будете тут стріляти. І а що зазвичай бажають на Різдво? Миру. Це ж така надія. це ж спасіння, переродження. Це переродження, різдво. Так, я вас зараз навчу всіх навички активного слухання. Це скатертина? Це, що це? Аааа! Ой, а можна мені одну? Ні. Можна дві. Really. <Dee> <Thing> <tremble>? <sense> ой, тут теж чашка. Ви ж одна. Ви ж одна. Боже, це як. це ви це буде чашка. Нормально. Приговор. Друзі. Це був один з найгірших сніданків житті. Ці частини життя, яка вже прийшла. А, точно, 다, 다, <реш> дякую. <реш> Дя... О, точно. <реш> Ось ж таки, як важливе форму... формулювання. І тут справа просто в тому, що власники закладу хочуть зробити швидше. Вони вклали гроші, а, і вони швидше-швидше хочуть їх а, відбити. Місяць назад відкрився заклад. О, вони сказали. — Так. Ігор каже, що два дні. Ну, окей, місяць, але це не вчора. І от на, на всі наші резонні запитання, чому так, ми нещодавно відкрилися. Типу вчора відкрилися. О, окей, якщо вони вчора відкрилися, добре ніяких Власовь питань. — Ну Тут, тут, тут навіть не ну, можна було встати і піти, ну, звісно. Мені хотілося. Коли сказати, що немає просання. Ну, що ми тут робимо? Сніданки ви вже не встигли, поки ви з нами там поясняли про стільчик. Mm -hmm. в мене було таке запитання: внутрішнє, що ми тут робимо, якщо тут все не нам. Але Ігор так старався. Він о, зняв столик біля вікна. Біля линк. Так, робимося. і ну. Я би сказала, що він молодий папа, він повинен в першу чергу замовляти стілець для дитини. Але він попередив адміністрацію, ж сказав. Ну, так, що буде шестимісячна дитина. Ну, коротше. Я в кінці запихнула в себе шматок бургера і отут тут, тут стоїть. В мене є вдома торт Мако. Вибачте, Маковий торт я згадала. Зараз приїду. Зроблю собі чай, торт і вімкну, що я вімкну, що я подивлюся. Щось я подивлюся. А, мені треба скласти перелік ароматів, які будуть на парфюмерному. Ввечері 27-го. Перфумерія мене відволікає. На цьому все. Побачимось на каналі Нова Молдомандру. Відстою ти права завжди. Або ж з'ясовувати чому? Чому так.